Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Сьогодні пропоную вам повторити, які ж бувають дорожні знаки. Дуже багато різних знаків. Їх зобов'язаний знати кожен на дорозі, щоб правил ніколи не поруш... не порушувати. Бувають попереджувальні знаки. Попереджують про можливу небезпеку, про те, що водію треба бути дуже обережним. Забороняють рух певних видів транспорту, в'їзд автомобілів чи їх на стоянку. Та наказові знаки повідомляють, кому і в який бік можна рухатися. Інформаційно-вказівні знаки підкажуть, де буде перехід, де буде зупинка автобуса, водієві повідомлять, куди ж потрібно йому їхати. А ще знаки сервісу сповіщають важливі відомості про місце відпочинку, їдальню, пост першої допомоги та інше. Руху правил єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди скрізь тоді. Порядок буде. Кращий спосіб зберегти своє життя на дорогах – строго дотримуватись правил дорожнього руху. А зараз зіграємо з вами в гру. Скажіть, будь ласка, якщо хтось зламає ногу, тут чекає на допомогу. Подивіться, будь ласка, на перший, другий та третій знак. Який нам знак допоможе знайти місце, де нам можуть допомогти із зламаною ніжкою? Правильно, третій. Молодці. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Правильно, перший знак. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Який же це буде знак? Перший, другий чи третій?
Правильно, перший на ній зображений автобус. У нього два колеса і сідло на рамі. Дві педалі є знизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть. Про заборону він говорить. Що ж це може бути за знак? Правильно, велосипедист. Велосипед зображений. Молодці. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе і та підкаже, де знайти нам телефон. Третій. Правильно, молодці діти. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Правильно, це другий знак. <clears throat> Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Правильно, ми бачимо на цьому знакі біжать діти. Молодці, діти! Ми швидко впорались з усіма завданнями. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення!